В історичному центрі Житомира незабаром з'явиться бляшаний ангар. Про це депутатам на сесії повідомив чоловік, який живе неподалік будівництва магазину А Т Б. Місцеві мешканці б'ють на сполох. Житомирян хочуть ошукати, бо зводять зовсім не ту будівлю, яка була зображена на інформаційних щитах і на яку видавали містобудівні умови і обмеження.
Сегодня мы увидим, что где-то через неделю в центре города будет стоять одноэтажное здание из металлокаркаса, обшитое сэндвич-панелями. Это обман, это неуважение к громаде города Житомира. Прошу обратить внимание на то, что городская власть позволила сменить целевое назначение земельного участка в центре города без разработки обоснований, без учета общественного мнения, необходимых для размещения объектов в ценной историко-архитектурной среде.
Люди скаржаться, звернулися у суд, аби відстояти свої права і не дозволити будівництво. Втім, доки суди переносяться, магазин безперешкодно будується. Депутати вислухали і зробили висновок: заборонити чи відмінити рішення вони не можуть. Тому зійшлися на думці, щоб розібратися у питанні, варто створити комісію, а якщо знайдуть порушення, звернутися до правоохоронних органів.
І разом з тим дійсно є необхідність створення депутатської групи тимчасової, яка буде займатися питаннями, наскільки правомірно окремі посадові особи надавали дозволи, підписували технічну документацію чи відповідні рішення для проведення такого будівництва.
Комісія повинна з цим визначитися, відпрацювати це звернення і звернутися. Хто в цілому за таке рішення, прошу проголосувати. Ставлю на голосування в цілому. За сорок три. Рішення прийнято.
Втім, люди вимагають втрутитись у ситуацію негайно, інакше, доки комісія розглядатиме документи, магазин вже збудують.